На цьому гібриді в минулому році був зареєстрований, офіційно зареєстрований рекорд України, тобто приїжджала служба Держстату, приїжджали, коротше, всі служби, що реєструють, і е, результат повинен бути занесений до е, книги рекордів Гіннесу України. Тому, але, але е, вона, звісно, не досягла світового рівня семи тонн, але врожайність цього гібриду склала е, п'ятдесят дев'ять центнера вісімдесят дві сотих. Це, я кажу, офіційно зареєстрований гібрид. Чим він е, хороший? Це вже гібрид, скажімо, наступної платформи Агура. Чим характеризується? Гібрид Агура, якщо ви уважно дивились на попередні три гібриди, да, то там був потужний, мощний стручок. Якщо ми вирвемо тут середній стручок, він не дуже довгий, але він мощний, товстий. Гібриди на цих платформах формують десь двадцять два двадцять чотири насінинки в стручок, в стручкові, але е, тут понадпотужна кількість їх на рослини. Откуда взялася ця платформа Агура? Це на, е, по прізвищу японського вченого, який е, взяв з редьки дикої понад дві тисячі генів і нахрестив на платформу Ем Ес Ел. Що це дало? Це дало понадбуйний розвиток з осені, наймощний, що дало можливість заходити, скажімо, в більш пізні терміни і в технології, на яких залишаються велика кількість рослинних решток на ґрунті. Цей гібрид здатен за перші сорок п'ять днів вегетації формувати кореневу систему глибиною до метра сорока, тобто сто сорок сантиметрів коренева система пробиває. І цей гібрид має понадпотужну компенсаторну здатність. Тобто, що це каже? Ви знаєте, що в дві тисячі дванадцятому році в Європі заборонили використання неонікотиноїдів. Неонікотиноїди – це інсектицидна група, яка дає найдовший і найпотужніший захист на всіх рослинах, не тільки на ріпаках. Так от, селекціонери Д С В взяли напрямок в селекції ріпаку з так званим регульованим утворенням біомаси. Що вони в це вклали? Вони вкла-, розуміли в те, що пошкодження шкідниками не будуть складати, ну, надавати шкоду рослинам, тому що вона буде швидше за те, що вони пошкоджують, утворювати, нарощувати біомасу. Також цей гібрид має дуже потужне гілкування і навіть гарно переносить зріжені посіви. Він має стійкість до жовтого вірусу турнепсу. Цей гібрид, він буде саме ранній по дозріванню і найкраще він буде придатний до використання по нульовій технології.